Лікарю, у мене в квартирі бігає якесь звірятко і розмовляє зі мною. Це білочка до вас заглянула. П'єте, напевно, не просихаючи. Ні, що ви, я не питущий. Ну, значить, писець прийшов. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Дівчина телефонує хлопцеві та каже: у мене сьогодні батьки поїхали на дачу. Приїжджай до мене. А що ми будемо в тебе робити? Ну, вип'ємо пляшку вина, а потім увімкнемо музику, вимкнемо світло. А далі що робити будемо? Потанцюємо і ляжемо в ліжко. І що? Як що? Будемо кохатися до самого ранку. А, натяк зрозумів. Виїжджаю. Дружина в ліжку питає чоловіка: а скажи, любий, ти спочатку називав мене сонечком, а після весілля тільки зайчиком. Чому? Ну, просто до весілля ти освітлювала мені шлях в майбутнє, а зараз лише постійно вимагаєш капусту. Влаштувався хлопець юнгою на кораблі. Увечері заходить в каюту, а там на стіні намальована жінка, в чому матір народила, нагнувшись. В стіні дірка просвердлена. До неї стоїть черга з моряків. Хлопець каже: можна і мені спробувати. А чого ж? Спробуй. Хлопець спробував і каже: нічого собі, прямо як справжня. А можна я і завтра прийду? Так. А післязавтра? Так. А після-післязавтра? Ні. Чому? Тому що після-післязавтра твоя черга за картиною стояти.